Дорогі друзі, учні, учителі, батьки, шановні гості! У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Вітаю вас на урочистій і святковій лінійці. Для багатьох учнів нашої школи вона буде особливою і незабутньою.
Свято радісне і водночас сумне. Радісне, бо закінчився навчальний рік, попереду чудові літні канікули, а сумне, бо сьогодні дзвоник востаннє пролунає для наших випускників. Він покличе їх у незвідану дорогу майбутнього. Прозвенить шкільний дзвоник для багатьох учнів дев'ятих класів.
На веснянім видноколі зайнялась зоря, і сьогодні у нас свято, день останнього дзвінка. Ми отут, як одна родина, мама і тато, вчитель і я, тож хай квітне моя Україна, як єдина і мирна сім'я.
Сьогоднішній день дійсно сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів.
І це не дивно, адже нам, учням, є чому радіти. Уроки закінчилися, і попереду тепле літочко, пора канікул.
Це попереду. А сьогодні уся шкільна родина разом. Родина, яку об'єднує єдине – любов і повагу до школи.
Дружба і злагода об'єднує усіх присутніх учнів, батьків, вчителів і тих, хто завітав на свято сьогодні порадіти разом з нами.
Даль покликала друзів і вас, бо сьогодні урочиста днина. Зустрічаймо одинадцятий клас, бо сьогодні ця хвилина.
Правду кажуть, що в житті усе минає, лине час за кроком крок, його не зупинить. Та я знаю, що байдужих не буває в день, коли шкільний дзвінок востаннє задзвенить, спогади й надії і юнацькі мрії, сто доріг у житті Цей дзвінок тобі відкриє. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи. Чисті, як ранковий сніг, завжди будуть поруч у житті. Доля понесе за небо край, пам'ятай поріг своєї школи, в серці наче оберіг нашого дитинства роки золоті. Передай підручник дівчинці маленькій, їй тепер ходити в клас, що був колись твоїм, та подякуй щиро і вклонись низенько тим, хто вчив тебе в цей час. Наукам непростим правду говорити, рідний край любити, мрію в серці нести і сміятись, і творити. Років золотих не забувай, тих, що не повернуться ніколи, чисті, як ранковий сніг, завжди будуть поруч у житті. Доля понесе за небо край.
Просто бджілка, я трудівниця мала, і де я тільки не була, і на луках, і в садках, і на квітках, і на гілках. І не знала я спочину, ні на мить, ні на хвилину. Тільки ж то було роботи, все носила мед у соти. Посиджу я з вами трішки, бо стомились крильця й ніжки. Ми над липами літали, все пахучий мед збирали. Принесли сьогодні вам, щоб ви добру силу мали і гарно іспити здавали. Мов чарівні дзвіночки, наші ніжні голосочки прозвучать у цей святковий час з побажанням випускники до вас. Настав день, і дитинство, як мить, промайнуло зорею далеко. Прийшов зрілості час, і останній дзвінок прилетів, як додому лелека. Дзвоник останній, перший крок у житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться ваші мрії. Закінчилось навчання, нам відпочивать, а у вас екзаменів пора. Тож побажайте нам веселощів і сміху, а вам бажаємо ні пуху, ні пера. На останній ваш урок продзвенить незвичний цей дзвінок. Вам бажає другий клас в добрий путь, у добрий час.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть.
Право надати останній дзвоник надається випускникові нашого класу Попенку Володимиру та учениці першого Б класу Тарасенко Жанні.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Школа, не сумуй, я повернуся, за літо підросту.
Пролунав же наш дзвоник востаннє, починається мить розставання.
На порозі щиро посміхнуся і до класу радісно зайду. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.